Питання, який би твір українських класиків ви би хотіли екранізувати на сцені?
Давай, Марічка, скажемо чесно, ми з тобою дуже багато говоримо на такі. Марічка в нас неординарна особистість, вона дуже у нас захоплюється поетами і письменниками шістдесятниками, так, Марічка?
Розстріляне відродження.
А?
Розстріляне відродження.
Розстріляного відродження, так.
Ну і 60-ками.
Ну, шістдесятників – це інша їхня назва, і я також ними захоплююсь. Ну, зараз не готова тобі сказати. Зараз не готова сказати, тому що поставити їхні твори, це треба вчитатись. Я не готова, зараз скажу чому. Я не знаю, чи сприймуть і чи зрозуміють твір всі наші учасники. Ну, ти самі ж розумієте, специфічні твори, так? Специфічні твори і, до речі, твій улюблений гурт, нагадай, забула, як він називає.
Мур.
А?
Мур.
Мур. Також за твоєю рекомендацією дивилася в інтернеті, дуже сподобався, дуже цікаво. От те я б хотіла дещо з того зробити на нашій сцені.
Типу ти романтики?
А?
Типу ти романтик?
Ти романтик, да? <laughs> Ти романтик. Дуже хотілося б, да. Тому що гурт неоднозначний. І я розумію, що діти, наші діти також його зрозуміють. Оце таке. Ну, складні твори, я вважаю, поки що нам рано. Я не знаю навіть, чи сприйме публіка складні ролі, більш зараз розважальні. Так, Марічка, сумно, <laughs> але це наше життя. Ще хтось має задати запитання?